У день пам'яті захисників України в селі Потік Рогатинської громади відбулось віче реквієм з нагоди відкриття меморіальної дошки загиблому воїну Богдану Романчуку. 33-річний розвідник загинув на Херсонщині 7 грудня 2022 року. Мама, батько, дружина, маленький синочок Марчик, брат – ці найрідніші люди, які так чекали свого сина, чоловіка, татуся і брата з війни, сьогодні споглядають на його світлий образ на стіні школи. Очі героя відтепер супроводжуватимуть маленьких сільських школяриків у їх щоденну мандрівку до країни знань. І це наповнюватиме дитячі серця гордістю за свого земляка.
Мій син любив життя, любив Бога і любив Україну. Він дуже любив Україну. Він сильно любив свого брата Мирона і казав: «Мам, пильнуйте малого». Ну, малий був більший від нього і здоровіший. «Мам, пильнуйте, я лишаю на вас малого і тата». Недавно я шукала папери і знайшла його запис до Бога, як він побажання такі писав. Перше написав: «Я хочу, щоб моя Україна була вільна і був мир, і не було ніякої війни». То перше, яке я відкрила. Друге: «Хочу мати дружину, красуню і дітей багато». А третє написав: «Прошу Бога, що навернувся мій батько і полюбив так Бога, як я, і мій брат Мирон». Три таких записи я знайшла. Мій син любив дуже Україну, людей, життя. Но він віддав його життя за вас. Мамів і батьків я прошу, підтримуйте своїх дітей. Не кажіть, що вони не так зробили. Ви підтримуйте і любіть. І говоріть, що ви любите їх. І ви є їх оборона. Бо саме найгірше то втрачати своїх дітей і ховати. Нікому, найгіршому ворогу, не побажала того. Так, мій син був патріот України і син Божий. Слава Україні!
Щира молитва, свіча пам'яті, квіти пошани, доземний поклін і безмежна вдячність герою за його подвиг, за його жертовність. Захід з увічнення пам'яті захисника України Богдана Романчука покликаний нагадати нам, якою дорогою ціною Україна виборює свою незалежність.
Сьогодні день, в якому ми вшановуємо героїв, героїв України. І сьогодні ми відкривали з вами монумент в Рогатині, де 59 наших героїв. І недаремно сьогодні ми вшановуємо героя нашого Богдана. Його шлях надзвичайно патріотичний, героїчний, бо шлях почався з Революції Гідності, коли Янукович хотів здати нашу державу Росії, і постала молодь, патріоти, герої, які розвернули нашу державу на шлях європейський, демократичний, незалежної держави. Волонтерив, учасник АТО. Почалася війна, один із перших в рядах пішов захищати нашу Україну. Воював героїчно, віддав своє життя за кожного із нас. Сьогодні ми низько схиляємо свої голови перед родинами загиблих. Сьогодні ми розуміємо ціну нашої незалежності. Вона є безцінна, бо за неї гинуть наші герої. Війна не закінчилася. Війна продовжується, і ми, як нація, повинні бути єдині, єдині з вірою в Господа, бо це сама більша зброя – віра і єдність на дуже тернистому шляху до перемоги.
Богдан Романчук був українцем у повному значенні цього слова. Любив Бога, Україну, свою сім'ю, родину, усіх людей, з якими довелося зустрічатися на такій не дуже довгій дорозі свого життя. Найсвітлішими спогадами про героя на вічу поділилися його найближчі люди – духовний наставник, хресна мама, побратими. Про них Україна складатиме вірші, співатиме пісні, присвячуватиме романи, у яких возвеличуватиме їхню звитягу, їхню сміливість, їхню любов, бо через любов і заради любові вони прийняли свій останній бій з ворогом і зі смертю. Вони перемогли смерть, тому що пам'ять про захисників України, пам'ять про героя Богдана Романчука житиме вічно.
Богдан все вірив в силу Божу, з дитинства Господа любив, тому лиш Богу й Україні так самовіддано служив. І з братом жив він дуже дружно, маму і тата шанував, бабусю Нелю й всю родину щиро любив і поважав.
Богдан був справжній, всьому чесний, Яринку вірно так любив. Мало часу прожив у шлюбі, та Бог їх сином наділив. Ворожа куля вцілила прямо. Життя спинилося в ту мить. Ось побратим біжить швиденько, а може, наш Богдан живий? Ніхто не вірив. Ніхто не вірив, що Богдана вбила війна, та кров червона лилась струмочком з його високого чола. І з рідним братом Мирон зустрівся, на грудях хрестик упізнав. Душа Богдана йому сказала: за Україну я життя віддав. Родина плаче, дружина і мати, і тато сльози витира. Невже новина ця трагічна до хати нашої прийшла? В журбі схилилась рідна мама, за сином плаче так щодня. Війна забрала в них найдорожче, забрала сина Богдана. Батько в молитві весь час проводить, розради просить у Христа, духовний міст із Богом зводить, так просить синова душа. Ніхто й ніколи не верне тата. Марко зростає козаком. Поглянула Яринка в небо, серце тріпоче спогадом. Бабуся Неля Марка тримає і все так тулить до грудей, бо їй здається, що це Богданчик, онук любимий, дорогий. Пам'ять світла і дуже добра гортає все його життя. Богдан загинув, а його подвиг пішов, пішов у майбуття.
Усі ми вірим і молим щиро, щоб вже близький настав той час, коли Господь зішле спасіння і перемога втішить нас, коли Господь зішле спасіння і перемога втішить нас. У рідній школі, що біля хати, тут є і церква на горі, складаєм шану тобі, Богдане, Наш, герою рідної землі, складаєм шану тобі, Богдан наш, герою рідної землі.